Продовжуємо далі. Я ще дуже дякую, друзі, що ви підписалися так потихеньку, помаленьку. Я прошу, прошу, дуже, ну, все рівно дякую, тому що хочеться вже не записувати так кусочками, бо воно і не дуже відволіклася зараз, воно не дуже класно, не дуже, як це називається, зручно. Так, далі в нас або я беру зараз помаранчеву фарбу і те ж саме буду замальовувати помаранчевою фарбою. Ви можете взяти, ми малюємо, ми промальовуємо задній план. Я не малюю одразу птаха, тому що ми можемо потім жовтим і помаранчевим на неї залазити. В общем-то, нічого страшного, гуаш перекриє потім знову. Але я промальовую задній і потім буду вже план попереду. І я помаранчем замальовую оці всі штучки. Бачите, і теж цікаво, що знову, якщо помаранчевого у вас немає, якщо у вас червоний, ви просто мішаєте червоний з жовтим. Тобто не обов'язково, щоб було декілька кольорів, вам взагалі-то нам треба всього лише шість. Також нагадую, що в нас це як листівочки, тобто ми можемо намалювати це як листівку. Ви можете, наприклад, намалювати, і потім, коли ми будемо промальовувати орнаменти чорною фарбою, ви можете це все зробити, боюся, <laughs> боже, як думка скаче, ви можете все це зробити лайнером. І не хочеться поспішати, я просто чому задумалась, дивлюся на час і боюся, що в нас буде сьогодні три частини. Але ну, це теж непогано, буває так. А, коли ми малюємо, я взяла сьогодні формат достатньо великий, да, я вийшла за формата п'ятий. І, звісно, круто, коли ми беремо більш такий маленький, тому що а, треба всю поверхню замалювати, і на це, звісно, йде час. Тим більше, що ми сьогодні будували нашу пташку. На будування, на всі лінії промальовки, це повинно було. А з іншого боку, ви можете малювати по декілька таких штук. От теж дуже цікаво. Напишіть мені, будь ласка, може, коли от промальовувати такі штуки, робити стоп, щоб ми встигли більше і щоб не розказувати, що і як. От давайте так, я просто дивлюся, хочу все встигнути. Я замальовую все помаранчем, зроблю стоп, а ви мені потім скажете, чи Це зручно, чи треба так робити, чи не треба. Так, ну що, друзі, бачите, я вимкнулася, і те ж саме, напевне, я зроблю, на, коли почну зараз малювати птаха, а ви мені потім скажете, чи воно норм так було, чи ні. І так, дивіться, гарненько миємо пензлик, я беру синю фарбу, я її дуже люблю, вона така в мене яскрава. От зараз трішечки папірець, оцю палітрочку подвину, бачите, я беру її, не змішую з фарбою білою, і просто білою ми будемо йти поверхом, і просто беру зараз і е, птаху усю замальовую синім. Обережно, трішечки з вами, і потім знову зроблю стоп, і ви самі також зробите, якщо ви малюєте стоп-відео. Я дуже хочу вкластися, щоб ми вклалися в п'ятнадцять хвилин, щоб не розбивати. А ви мені потім скажете, може краще малювати все ж таки разом, і всі такі, коли і голос людини щось розповідає. Ви знаєте, я от тільки що вимкнула, коли помаранч малювала, і воно якось мені, ну, я там мовчки малюю нічого, але коли от щось розповідаєш, так воно наче і цікавіше. А з іншого боку, от такі малюнки, ну, зараз у нас тільки сорок підписників, я сподіваюся, що ви всі мене знаєте і бачили дощечки, бо це всі свої. І дуже, до речі, дякую. Я так радію, я коли прошу там підписатися, <laughs> і підписуються три людини за один день, ну, потім не підписуються, але за один день три людини, і так вони, я думаю, господи, так класно, що вони підписалися, і інколи так смішно, бо коли дивишся там, ну, якісь такі серйозні канали, там збирають тисячу підписників, а ти такий, господи, мені ще десять до п'ятдесяти, о. От, і я просто про що? І в мене дуже багато таких робіт, це була ця пташка, це була дощечка, і в мої всі дощечки, вони з візерунками. І виходить, що дуже багато часу йде от такого медитативного, спокійного, щоб малювати візерунки. І я б дуже просила вас, щоб ви написали дійсно, коли в нас буде час, то я вже не буду так сильно відволікатися на ці п'ятнадцять хвилин. Просто все рівно виходить, що якщо малювати по-справжньому таку, ну, штуку, от я зараз розумію, тобто я такі простенькі давала речі, ця така більш буде насичена, то треба буде ну, і більше часу, чи буде це цікаво, чи як краще, чи краще, наприклад, почати от щось замальовувати, вимикати. Напишіть щось. І напишіть, якщо можна, одразу засиплю питаннями, що вам подобається більш за все, що ви хотіли б ще помалювати разом. Поки що я ставлю свою, свій запис на паузу і домалюю всю е, птаху синім. Так, друзі, що я зробила? Я закінчила синім і поміняла водичку. Е, дивіться, якщо ви малюєте по картонці або по акварельному папіру, то у вас чи паперу е, немає таких мокрих плям, як в мене. Далі я беру, зараз я буду малювати якісь різні орнаменти. По жовтому помаранчевим, по помаранчевому червоним. І так, поїхали. Це в нас сонце. Сонечко в нас може заплітати коси. І от я малюю, як воно заплітає цю косу. Дві сюди, дві сюди, знову дві вниз, знову дві вниз. Далі ви можете поставити точечки, крапочки через одну, на нижній, раз, через одну. Можна поставити тут, наприклад, дві полосочки. Тобто ми так візерунками малюємо. Далі. Цю косу ми можемо повторити тут. Я, напевно, буду зараз крутити. У мене стоїть вода, щоб нам було малюнок. І тут точно так же малюю косу в одну сторону дві, в іншу. Трішки одна косичка на іншу залазить, в другу. Ставлю крапочки. Тут вже як ваша піде фантазія. Я взагалі більше сонце, це світло, це вогонь. Тобто тут зараз проставлю крапочки, покажу, як вимальовується вогонь. Тут у нас було три полосочки. Тут одна в мене помістилася, тут одна. Далі можна ще, давайте по три будемо робити, по три, ще одну таку запліту тут. Оп.
Якось так. Бачите, вона в мене, ну, не можна сказати, що по-правильному в мене вона за, заплетена, але ставлю крапочки. Десь малюнок в мене туди уходить. Тут промальовую три полосочки. І тут, тут крапочку. Є. Краса. Далі. В нас можуть бути по центру, в нас іде а, така, як змійка завертається. Я ставлю в центрі штучку, ось таку протуберанець, і веду його по кругу. Це в нас буде як народження енергії. Бачите, можете, як вам зручніше, я от зверху полукружочок веду і знизу домальовую. Він не повинен бути ідеальним. Якщо навіть він у вас там поповзе кудись, що буде такий більше продовгувати, нічого страшного. От. Оп. Така в нас картинка. Є. Ну, краса. Далі, отакі протуберанці в нас можуть бути і на жовтому фоні. От просто отут ми малюємо кружечок, кружечок, кружечок. Просто такі штуки. І цяточки ставимо. І ці е, протуберанці я отут малювати не буду, але я отут багато цяточок поставлю. Наче це такі веснянки у нас на сонці. Отут багато-багато. Далі, далі в нас отут протуберанці. Бажано, щоб вони були такі хаотичні. І ми знову ставимо такі штучки. Далі точечки і тут поставимо. І може навіть розділимо помаранчевою штучкою оці два жовтих. Зараз я подумаю, що можна туди намалювати. Що я хочу? Веснянки. А тут, а тут. Не знаю.
Полоски чи протуберанці. Не знаю, так думаю. Ох, відчуваю, що буде третє відео. Ну нічого, буде потім п'ятдесят людей і будуть вже нормально записуватися відосики великими. Так, а... я поки що ставлю крапочки отут. Гарненько. А оту штуку я залишу, я про неї подумаю. І отут, і отут протуберанці. Вимальовую. Протуберанці. Завжди так цікаво, я просто чому так кажу про неї, коли бачиш, скільки переглядів, там перше відео, там стільки-то, друге в два рази менше, третє буде ще якось менше. Хто дійшов до кінця. Ну що, краса, краса. А, так, далі ми беремо червону фарбу. Так, підождіть, я візьму ще отут. Зараз я думаю, що я зроблю. Я тут намалюю косичку, заплету її. Якось вона мені тут проситься. Не знаю чому. Трішки, бачите, от якби ми малювали птаху з самого початку, як я не стараюся, мені треба на неї налізти. Це не страшно, ми потім все підправимо. Так, крапочки ставлю і промальовую лінії. Так, є. Супер. Переходимо до наступного відео.